Доброго ранку, друзі. Сьогодні ми вирішили прогулятися, поїхати зранку. От е, е, зараз я, дитина там йде в школу, і ми її завеземо в школу і поїдемо в одне місце прогулятися. Е, надіюся, надіюсь, вам буде цікаво. Це тут недалеко ферма є, там якісь кафе, і Майкл хоче мене туди взяти. От йому на роботу десь він виїжджає, в нього маршрут, маршрут в три години починається. Дитина йде в школу в них в дев'ять п'ятнадцять, то ми, починається школа в дев'ять п'ятнадцять і закінчується в три п'ятнадцять. То ми їдемо після школи зразу туди, прогуляємося, і там буде видно, що там буде видно, я не знаю. Я там ще не була. А потім, і це все я попробую знімати по дорозі. Ну, е, надіюсь, вам буде цікаво. Поїхали з нами. Це є е, кокату е, чорний, чорні. Не хочу їх лякати, щось вони тут їдять. Зазвичай я бачу білі, білі літають стаями, зграями і кричать. А це чорні, я ще таких не бачила. Ну, може, я і бачила, але ще я так, такого я ще не бачила, що так, от вони тут ем, збираються. Тепер я знаю, де вони є. Білі це в нас там, біля наших дверей, прям, можна сказати, біля наших сусідів там на дереві. А чорні отут, значить, вони тут живуть, в цій, в цій місцевості. Все, зграя летить. Ну, типу як ворони, але це не ворони. Вони перелітають з одного дерева на інше і кричать такими зграями. Привіт, друзі! Це я на фермі тут. Фермерство тут є. І тут вони вирощують соняшники. Але ці соняшники, вони якісь такі маленькі. Не знаю, це просто для краси. Я не знаю, для чого вони. Щось може з ними зроблять. Так. Австралійці, вони похожі на українців. Ну, не всі, але похожі, подібні. Вони люблять землю. Мати землю і хазяйство – це вже мультимільйонер, рівень багача. Це дуже тут цінується.
І всі хочуть це. Ну, не всі можуть собі дозволити. Це передається е, ну, з покоління, це все там спадки всяке, спадщина. То я гуляю. Поки що тут з вами. Тут можна глянути там трохи їхні городи. Я не знаю, хто це робить. Жінки чи хто, чи чоловіки. <laughs> Ну, не знаю. Що треба б знати про це? Так. І ще в мене тут є друзі. <laughs> Вони на мене дивляться. <laughs> Які вони класні. Так, в Австралії багато корів. І вроді вони ці корови на м'ясо, не, не для молока. А може й для молока є. Бачу, там є вроді молочні ферми і там тут багато, майже всі фермери мають оцих корів, бичків там всяких. І це на м'ясо. Вони просто їх отак от в лісі вони ходять, вони на, на, навіть за ними не дивляться. А оце я не знаю, чи це. А це вроді молочні, це за ними дивляться. Да, ці вже доглянуті і вони обгорожені цим забором, з током електрошок. Ну, я точно не знаю, навірно, що ні. Напевно, ні, але ні, там написано табличка, зараз гляну, чи там є шок, чи ні. Електрошок. Електрошок. Electric fence, да. Ну, можна його не трогати. Які вони гарні, я їх... Ой, яка гарна корова. Велика. Ой, а ці бички, ну маленькі телятка. Це взагалі. Які вони миленькі. Якісь в них такі от цікаві. Ем, ці от, оці от в них роги. Я бачу, ці роги продають. І вони вроді непогано продаються, оці от роги. Я бачила там всякі вироби. Я їх продавала, то я дивлюсь на них. Ну нічого, нічого страшного. Все класно, все класно. Ну, маленькі рожки такі. Така сім'я. Якісь вони всі одинакові, коричневі. Ну, видно, вони братики, сестрички. Мама, от мама там. Да, ну це молочна ферма. Це мама, да, мами тут. Ну, шикарно. Я думаю, що це, ну, чудово. Казково, казково. Це в Австралії моло... <laughs> молочні ферми. Фермерство.
Пішли вони від мене. А я йду далі. Покажу вам ще щось. Пока, корівка. Му. Ну, ми тут живемо в гірській місцевості. Гори і через двадцять кілометрів океан. То мені повезло, я, я так думаю. Ну, таке ферма така. Ой. То в мене таке плаття, ам, яке я купила десь. Я перше відео, чи перше вроді, чи яке там, я його купила десь на базарі. Так, то це їхній город. Так як у нас в селі там. І так само. Так, зараз покажу. Огірки, буряк. Це щось нове. І от в них земля коричнева. Тут нічого не росте. Тут тільки ростуть от буряки, огірки. Ну, помідори, треба їх там травити. Травити мошку. І, не знаю, бач, капусти нема. Видно, тяжко росте. А, а це я не знаю, що це в них. Точно не знаю. Ну, кукуруза росте дуже добре. У нас так само швидко кукурудза росте. Що тут ще є? Ну, я б сказала, що ну так собі, так собі. Ну, це просто для блізіра. Це не є серйозно, я так думаю. Для краси, щоб туристи приходили. І трактора поставили, це все для краси. От вони там ходять з дітьми. Так, зараз подивимося. Ну, трактори — це вже інший бізнес, великий бізнес, і можна про це також говорити багато. Всякі трактори. Щоб тут травичку різати, треба ще заплатити, купити такого типу трактора для травички. Оце вроді такий. Ну, можна секонд-хенд купити, я думаю, щоб траву різати, такий буде десь десять тисяч. Там з собачкою, це, напевно, цей. Е...
Як вам така місцевість? От вони, оці от, ем, хто тут це хазяйство має, в них є кафе. І от там оце кафе, і туди йдеш, там їсиш і гуляєш тут. Бізнес. І вони тут посадили спеціа- спеціально оці от соняшники, щоб туди ходили люди і фотографувалися. І так само там для дітей в них є майданчик. Ем, не знаю, чи вони катають тут людей, чи ні, на всяких там тракторах, не думаю. Ну, е, люди підприємці, просто підприємці, які е, мають таку от непогану територію і на цьому заробляють гроші. В них непоганий бізнес, тому що це біля дороги, зразу там океан іде. Так що класно. От можна тут полежати на цьому гамаку. Ну, ми сюди прийшли за безплатно. Але ми, напевно, підемо в те кафе. Може, щось з'їмо чи вип'ємо. Так, тут можна от полежати. Такий гарний сад, і це дерева. Це австралійський, це як що, горіх. Ем, і він є дорогий. От він там росте, отам десь, я не знаю, не можу показати, і падає оце все. Там горіш... ростуть горішки, і вони отако падають. І от вони такі, отакі от вони. От вони такі, і їх треба молотком бити дуже тяжко. І вони рахуються дуже, ну, дорогі і корисні. Їх всі люблять. І оті кокату, от вони падають такі зелені, оті чорні кокату ці, вони люблять оці от горішки, і вони їх так їдять. Того їх тут і багато, цих чорних кокату. Вони люблять е, ці дерева, їсти оці от зелені е, горіхи. І ще <laughs> е, тут говорив один е, цей, як ж його, ну тут робітник, що вони тільки ті соняшники посадять і зразу пташки прилітають і це все їдять. Отам вроді видно трохи чи не видно. Там голуби їдять ці всі насіння. І це якісь там натуральні всі, вони там всі натуральні, їх там нічим не бризгають, оці от соняшники. Так, то ми з вами гуляємо під цими деревами.
Майклова сестра мала кавалера. В неї діти від нього є. І ці батьки там мали цю ферму оцих горіхів. Просто горіхи, дерева одні. То та ферма коштує дуже дорого. Ну, там, ці діти її, ну, я думаю, що вони ще трохи. І коли цей батько їхній там, ну, батько такий, як я. Ну, одним словом, якщо щось станеться, то ці, то ці діти будуть багатими, вони, у них велика спадщина буде. Того, що ці дерева. Дерева плюс територія. Ну, як завжди, треба за всім доглядати. І ці дерева, і ці горіхи, вони сезонні. Так само, от сезон. Воно принесе багато грошей в сезон. Треба все по сезону працювати. Їх треба швиденько збирати, і щоб вони не так само портяться. Не довго не лежать. Все треба багато роботи робити по сезону. Так, далі йдемо з вами. Ну, вони... Я, я думала, що вони високі, ці дерева. А вони вроді і не високі. Чи то такі вони. Ці вроді молодші, а ці старіші. Ну, не бачу я кокату. Десь вони десь в другому, на другій стороні. Так, от. Це я не зірвала, це я підібрала. Підібрала <laughs> на, на цьому, на землі. Ну, мій чоловік не хоче там їсти нічого. Вони кажуть, давай іди в машину. Ну, він у мене <laughs> капець. Економний. Так, ще тут тих кукуруза є. Це є е, дитячі майданчики, просто там сидіти, щось там співати, музикантів приглашати. Ну так, молодці, молодці, сцена. А це для дітей. Так, на мене дивляться там, що я хожу з камерою. Це все. Бо багенвілія. Оце. А ні, це ні, це сімейство дзвіночків. Оце, це не багенвілія. Вроді би. А може це сорт багенвілії. Вона така колюча і е, у нас така була. Це американське дерево. Американське, воно цвіте, африканське, фу, африканське. Воно цвіте такими помаранчевими квітами. І то воно маленьке посадили, видно, вони хочуть для краси. Дуже гарне, але А, ну і ці, як ж його, дерева цих ем, Macadamia nuts. Горіхи ці їхні австралійські. Так, а ми йдемо далі. Кудись, не знаю куди. Так, це не, не сімейство дзвіночків. <laughs> Дзвоникових чи яких там, я не знаю, типа барвінок. Це бугенвілія. Точно не знаю, які в неї там властивості. От вони це зробили таким забором. Можна так забором це садити і його так, ну, треба різати потім. Вона швидко росте і там всякі є нюанси в неї. Так, а це оце з'їли ці горіхи. Ем, як ж? Це вже ми приїхали. Там я, там я знімала багато, тому що ми заїхали ще на одну точку. І завтра я викладу ще одне відео на цю тему. Так, що зараз у нас дванадцята година. Добре, що ми приїхали, а, вже більш, більше дванадцятої. Приїхали швидко. І я зараз до трьох годин мені треба привести трохи в порядок, тому що приходять ще дві дівчини, подружки. І то я буду займатися домашніми цими всякими справами. Мені ще треба описати товар, я ще його не доописала. І сфотографувати. Майкл візьме це на почту, одну посилку. Це плаття те, бо голубе. І купить мені таких пачку таких упаковок. Це десь він потратить доларів, може, двісті, може, навіть більше. двісті доларів за десять чи за, за двадцять. Така пачка десь, десь одинадцять доларів коштує. Не знаю, ну, купить мені ці пачки. Що ще? І я буду е, просто, не знаю, от е, просто з вами говорю, таке закінчення, і як вам, що ви бачили, вам це подобається. Я знаю, що я ще себе не знайшла, свій стиль, я ще його шукаю. <laughs> Типа там подорожів, журналіст, який подорожує, психолог, який розріз, розрізняється в енергіях, якийсь таролог, що там якісь мама, сестра. Одним словом, образи, образи. <laughs> Ще я не ввійшла в свій образ, але в мене їх багато. І я ще саркастична людина, то я можу, думаю про такий образ, серіал якийсь придумати. <laughs> Ой, Я дуже рада, що ви мене бачите. Ми всі унікальні, всі різні. І от щось робимо, от що можемо, те й робимо. І в цьому є великий плюс і великий сенс. Про це все далі будемо говорити. А поки що дякую, дуже дякую всім моїм новим друзям, всім, хто підписалися нові. І ще підпишуться, я думаю. Не знаю, як це все буде. Ну, якось буде. І дякую за перегляди, дякую за увагу, за ваш час, за те, що ви мене розумієте. Я думаю, що багато вас мене розуміє. Дякую дуже сильно. Може, дехто не розуміє, але потім зрозуміє. У мене тут такі нюанси є. Нюанси всякі є. От в мене є сестра. У мене дві сестри. У мене ще є двоюрідні сестри, їх багато. І там брати всякі є. І от вони, мені сестра говорить, я твій не розумію тебе, твій юмор, твій гумор. Я не розумію. Ладно, ладно, мене тяжко зрозуміти, але я думаю, е, не знаю, отак от. Як вийде, так виходить. Я думаю, що я більш-менш нормально це все розказую. Ну, буду вчитися, щоб всім все було ясно. Ну, одним словом, то таке. Це не від вас залежить, це від мене залежить, як мене сприймають. Я це розумію трохи. Ну, і плюс, що ми всі різні, комусь щось заходить, комусь не заходить, пізніше дойде. Так що, привіт, моя сестричка, я тебе люблю. Я всіх люблю, всіх. Всіх, хто мене дивиться. Дякую дуже сильно і пока, пока. Поки що пока. Далі буде.